Для мене сушильна машинка – це дуже класна і практична річ. Чому? Тому що е, погана погода, е, ви собі <laughs> попрали, посушили, ніякий одяг вам вдома не тухне. Це дуже великий плюс, це, не знаю, в кого дуже багато речей, це теж дуже зручно. Та, чи коли маленькі дітки, <laughs> не знаю. Мені здається, це має бути в кожному домі, кожної домохазяйки. Рушники після сушильної машинки, ну, настільки приємні, постіль, коли ти гарячу дістаєш з сушилки і застеляєш ліжко, воно настільки приємно, комфортно. Чи деколи от приїжджали до мене гості, хлопчик намочив штани і мали їхати. Що робити? Кидаєш бистренько в сушильну машинку, воно висушило і все, нема проблем. Хтось каже, можна сушити на вулиці, ну можна і руками прати. Так що кожному своє, я задоволена, мені подобається. Зараз <laughs> вже не уявляю, як то я б жила без неї чи цей. Тим більше є люди, яким не подобаються ці розкладні сушилки в хаті, бо виділяється теж волога. Тут, до речі, є багато режимів, бавовна, автоматичні, є навіть холодне повітря. Хто там переживає, що можна спортити одяг, треба просто підбирати <laughs> правильно режим. Так що сушилка – це класно, чи бере вона багато? Звичайно, вона бере, тут десь пише, о, в районі трьох кіловат, два шістдесят п'ять або, ну, до трьох кіловат. Так що це трошки енергозатратно, але дуже зручно. Да, пральні машинки теж беруть немало, але <laughs> через це ми не перемо руками.